Протягом осені ворожі обстріли Чернігівщини суттєво пошкодили енергетичне обладнання. Наслідки надзвичайно серйозні, кажуть чернігівські енергетики. Відновлення зруйнованих об'єктів може тривати тижнями. Ворог застосовує тактику, коли по одному об'єкту б'ють постійно десятками дронів, і це стримує відновлення.
Наслідки дуже страшні. От якщо ми беремо останні два місяці, да, це вересень-жовтень, е, підстанції іноді знищуються просто під нуль, тому що е, прилітає не один безпілотник, а їх прилітає декілька. Ці пошкодження, е, ці прильоти відбуваються протягом декількох днів. У нас є такі випадки, коли три-чотири дні е, здійснювалася атака на наші підстанції. І тому в такому випадку обладнання пошкоджується практично все, і тому тоді е, виникає така тривала і перерва в електропостачанні споживачів, і, звісно, і відновлення в цьому разі буде в випадку е, досить тривалим.
Енергетикам доводиться ризикувати життями, аби прискорити відновлення пошкоджених об'єктів. Аварійні бригади працюють цілодобово і без вихідних, змінюючи одна одну.
Аварійні бригади виїжджають одразу після е, того, як виникає пошкодження обладнання, а приступають до роботи вже саме коли дозволяє безпекова ситуація. І дані роботи вони проводять навіть під час повітряних тривог, вже враховуючи саме безпекову ситуацію на місці виконання робіт. І от саме через те, що відбуваються повторні обстріли, повторні прильоти по об'єктам, час відновлення може значно затягуватися.
Разом з енергетиками на місцях пошкоджень працюють рятувальники. Кажуть, гасити важко через специфіку енергетичних об'єктів. Є ризики повторних ударів, є також і жертви серед рятувальників. В Д С Н С кажуть, що роблять все можливе.
Під час враження це мастило витікає з трансформаторів, утворюючи значні площі горючої рідини. Плюс є різниця між мирним часом і все ж таки воєнним часом. Рідко, коли в серйозні об'єкти прилітає один боєприпас. І відповідно руйнування значні. Руйнування значні самого технологічного обладнання, руйнування систем управління та інших систем розподілу. Ну, це дуже серйозне, серйозне ушкодження. Чесно кажучи, я дуже вдячний енергетикам за те, що вони в такій ситуації взагалі змогли відновити електропостачання в області.
Енергетики просять людей з розумінням поставитися до ситуації і графіки відключень, бо не все залежить від них.
Щодо е, графіків і їх жорсткості, е, то можна додати, що не все залежить тільки від пошкодження нашого обладнання, а ще від пошкодження обладнання оператора системи передачі, тому що Е, Там також є значні пошкодження обладнання і іноді, іноді не існує тієї можливості, щоб доставити, е, транспортувати електроенергію, да, потужність від об'єкта генерації саме до кінцевого споживача.
Як повідомили в Міністерстві енергетики України, внаслідок масованих ракетно-дронових атак ворога в Україні пошкоджені всі великі теплові та гідроелектростанції. Їхні можливості виробляти електроенергію значно знизились, а потреби споживачів залишились на тому ж рівні, що й до атак.